Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – друзі. Міні-проєкт «Правила дружби». Подивіться, будь ласка, на екран. Із поданих букв складіть слово. Правильно, дітки, це слово «дружба». А хто знає із вас, що означає слово «дружба»? Що це таке дружба? Дружба – це тісне спілкування між людьми. В друзів є спільні інтереси, вподобання, вони полюбляють разом гуляти, проводити цікаво час. Дітки, поміркуйте, а хто такий друг? Звичайно, друг – це людина, яка буде разом з вами у хвилини радості і у хвилини смутку, буде щиро радіти вашим успіхам та сумувати разом із вами через ваші невдачі. А ще друг завжди скаже вам правду, якою б гіркою вона не була, і ніколи вас не обманить. Розкажіть, будь ласка, чи маєте ви друга? Пригадайте, які якості мають бути у справжнього друга, на вашу думку, і порівняйте із якостями тієї людини, яку ви вважаєте своїм другом. Цікаво знати, вчені дуже давно порахували, що протягом свого життя людина спілкується приблизно із е, двома тисячами людей. Із них лише сто п'ятдесят людей можна назвати приятелями або друзями. Не всі можуть у нас бути друзями. А зараз пропоную вам гру «Мікрофон». Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, які з'являться на нашому екрані. Почнемо із розповіді «Мого друга звуть». Так як ми говоримо сьогодні саме про дружбу, давайте пригадаємо, і кожен із вас назве ім'я вашого друга. Оберіть, будь ласка, одного друга, найкращого, найближчого для вас. Ми разом пригадайте, дітки, як давно ви знайомі. Можливо, ви знайомі ще з дитячого садочка чи з першого класу. Можливо, ви знайомі іще з маличку, з самого народження. Пригадайте, як ви познайомилися і який час ви товаришуєте один з одним.
Справжній друг, подумайте і скажіть, для вас, хто є справжнім другом? Можливо, це той, який постійно вас підтримує. Можливо, це той, який ділиться з вами своїми іграшками. Можливо, це той, який завжди хоче гратися з вами в ті ігри, які вам подобаються. Я радію, коли мій друг, дітки, пригадайте, що найкраще робить друг і ви від цього радієте. Можливо, ви разом виконуєте якісь завдання, граєте в ігри, займаєтеся разом спортом, можливо, у вас є якісь уподобання спільні. Що вам найбільше приносить радість, що робить ваш друг? Я сумую, коли мій друг, скажіть, будь ласка, коли ви сумуєте? Напевно, коли ваш друг їде десь надовго, так? Або хворіє, або довго не може з вами побачитись. Я допомагаю йому. Дітки, пригадайте, чи хоча б один раз ви допомогли своєму другові? І що це була за ситуація? В чому ви йому допомогли? Якщо раптом ви не пригадали нічого такого, значить ваш друг, напевно, не просив у вас допомоги, і у вас іще попереду все життя, щоб допомогти вашому другові. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які будуть з'являтися на нашому екрані, і розкажіть за цими малюночками, що означає дружити. Дружити – це разом радіти, веселитися, сміятися. Дружити – це означає жаліти один одного. Дружити – це означає ділитися зі своїм другом всім, що маєте. Дружити – це означає обов'язково провідувати своїх друзів, коли вони хворіють. Дружити – це обов'язково допомагати друзям, якщо у них є така потреба. Дружити – це обов'язково підтримувати свого друга і коли він сумний, і коли він веселий. Можливо, дітки, ви до цієї схемки іще запропонуєте якийсь перелік правил дружби. Назвіть їх, будь ласка. А зараз давайте ми з вами прослухаємо невеличкий віршик, вставимо пропущені слова у вірші і дізнаємося, а яким же насправді повинен бути друг.
Слова, які ми маємо вставляти, ми бачимо з правої сторони нашого екрану. За змістом кожного речення підбираємо необхідне слово. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити і не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. І як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати. І як сварять всі навкруг, йде на захист справжній друг. І ніколи не забудь, йти для друга, вірним будь. І ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитино мила, дружба – це велика сила. Ось яким має бути справжній друг. Але, дітки, ви пам'ятайте про те, що у дружбі є дві сторони – ваш друг і ви. Тому ви маєте бути однаковими друзями один для одного. Прочитайте та спробуйте вивчити на пам'ять мирилочку, козацьку мирилку. Я козак, і ти козак. Я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки. Буває, дітки, таке між друзями, що вони також сваряться. Але щоб ваша сварка не була довгою і затяжною, використовуйте мирилочки. Посварилися, переображалися, використали мирилочку і швиденько помирилися та веселимося далі. Тому, будь ласка, якщо ви будете, якщо у вас буде така можливість і бажання, вивчіть цю мирилочку на пам'ять, і раптом хтось із ваших друзів з вами посвариться чи між собою посвариться, помиріть їх, будь ласка, мирилочкою «Козацька мирилка». Дітки, а в чому ж заключається секрет дружби?
Що зробити, щоб удвічі видавався торт смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. А немає тут секрету. Треба з другом все ділити. Так. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, у чому секрет дружби? Секрет дружби в тому, що ви маєте все-все ділити зі своїм другом. Чи згодні ви з автором вірша? Так, дітки, звичайно. Саме в дружбі пізнається те, коли людина може поділитися і горем, і радістю, і якимось смаколиком вона може довіряти своєму другові. Саме в цьому і заключається сама дружба. А зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео, яке називається «Справжній друг».
Здрастуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Не слуху не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво. Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли. Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей, ти, дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа.
А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся й з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнаста й дурненька, кошмар! Крил немає, руда, незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж умію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха.
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче перебільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула: Я ж казала, що ти незграбна, переконалася. Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче образливо. Але тут до неї підбіг стурбований зайчик. Що з тобою трапилося? Запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. Пробач мені, зайчику, сказала білочка, за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму. Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджерготіла. Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть. Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки не було. Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда і некрасива. Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!
Ось такий цікавий мультик ви подивилися про справжню дружбу. Дітки, а як би ви вчинили, якщо б захворів ваш друг? Я сподіваюся, ви б, звичайно, прийшли його провідати, так? Принесли йому фруктів, солодощів, запитали, як його справи. А як би ви вчинили, коли вас образили? Звичайно, дітки, вам би стало дуже боляче, і ви пішли б до свого друга, щоб йому пожалітися, а друг би вас підтримав, так? Дітки, а як би ви вчинили, якби вам не давав хтось іграшку? Звичайно, якщо дитина, людина щось жаліє для вас, значить це не справжній друг. Ви просто перестали б спілкуватися з цією людиною, так? А як би ви вчинили, якби образили вашого друга? Я сподіваюся, що ви б за нього заступилися і більше ніколи б не спілкувалися з тими людьми, які ображають вас і ваших друзів. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошити на сторінці вісімнадцять та виконати в них завдання разом зі мною. Сторінка вісімнадцять, завдання п'ять. Продовжіть, будь ласка, прислів'я. Для того, щоб продовжити прислів'я, вам необхідно використати слова із довідки. Подивіться, у довідці у нас є такі слова: цукерок, подарунків, добрих справ, щирого спілкування. Дружба неможлива без, як ви думаєте, без чого дружба неможлива? Звичайно, без добрих справ та щирого спілкування. Запишіть, будь ласка, продовження прислів'я у свій зошит. Завдання шосте на сторінці вісімнадцять. Доповніть, будь ласка, правила товаришування. Подивіться, у нас є вісім правил, але вони не завершені, діти. Нам необхідно їх дописати. Правило перше. Завжди будь приязним. Правило друге. Не гнівайся на друзів. Правило третє. Не бійся запитати, чого не знаєш. Правило четверте. Не бійся попросити Пробачення або допомоги. Правило п'яте. Не глузуй з інших. Правило шосте. Не радій чужому горю або болю. Правило сьоме. Намагайся виконувати свої обіцянки. І останнє правило восьме. Не зраджуй вашій дружбі. Якщо у вас є така можливість, дітки, допишіть, будь ласка, слова, якими ми продовжили правила товаришування. Якщо такої можливості немає, просто перечитайте їх іще раз і спробуйте запам'ятати. Завда... Сторінка вісімнадцять, завдання сім. Прочитайте, будь ласка, віршик. В нас жартун у класі є. Всім він прізвиська дає. Каже, я мастак до жартів. Та чого ті жарти варті? Зве він Савою Савченка, головою Головченка, а Саченкова Сачок, Маслюченка Маслючок, зве Зарудного Заруда, а його всі звуть Зануда. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно. Скажіть, яке речення нам необхідно підкреслити, в якому вказано висновок вірша? У вірші розповідається про хлопчика, який постійно над кимось жартує в своєму класі, і його жарти дуже неприємні, а іноді навіть образливі. Дітки, і як в класі називають цього хлопчика? А його всі звуть Зануда, так, тому що він зануда і ображає інших. Тому саме це речення, будь ласка, підкресліть у вашому вірші, в зошиті, тому що воно і є висновком у вірші, що навіть коли хлопчик намагається жартувати, в нього не дуже добре це виходить. Сьогодні, дітки, на уроці вам необхідно виконати творче завдання. Підготуйте, будь ласка, та виконайте міні-проєкт, який називається «Правила дружби». Придумайте свої правила дружби для себе та ваших друзів. Ці правила ви можете оформити, наприклад, у вигляді долоньок дружби, тобто ви виріжіть, будь ласка, із кольорового паперу долоньки. На кожній долонці напишіть ваші придумані правила дружби і приклейте їх, наприклад, навколо сонечка, як зображено на першому малюночку. Також, дітки, ці правила дружби можна оформити у вигляді плакату, ось як на другому малюночку. Або у вигляді веселки дружби. Ви можете намалювати на альбомному листочку веселку і в кожному кольорі веселки написати окреме правило дружби.
Також, дітки, ваші творчі завдання, ваші правила дружби можуть виглядати ось так, як на малюночку у вигляді квіточки з пелюсточками. Або, наприклад, у вигляді прапорців. І ви можете навіть їх повирізати, зробити окремим кольором чи якимись малюночками намалювати та повішати на ниточку чи на тоненьку стрічечку. І у такому вигляді може бути ваш проєкт. Також, дітки, ви свій проєкт можете створити у вигляді книжечки, книжечки-розгортки або гармошечки, або звичайної книжечки. Головне, дітки, щоб ви придумали свої правила дружби, написали їх і можете домалювати або вирізати та підібрати до кожного правила малюночки. На ваші творчі завдання я буду чекати з нетерпінням. Ви їх, будь ласка, сфотографуйте і завантажте в електронні щоденники. А зараз, діти, я пропоную вам обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу дуже щиро вам подякувати за вашу увагу, роботу на уроці, старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!